А до цього на протязі року я проводила ретрит кундаліні, я проводила декілька марафонів по активації кундаліні. І е, курс фасилітатора відрізняється тим, що він е, потрібен для людей, в яких вже активована кундаліні. В них ця енергія дуже сильно працює в тілі, і вони, проходячи навчання, розуміють, як пробуджувати цю енергію в інших людях. Якщо у вас не активована кундаліні, ви не зможете її просто пробуджувати в інших людях, тому що ви не маєте цього досвіду, ви не розумієте, як ця енергія працює всередині вас і як вона буде працювати в інших людях. Тому саме це навчання, воно для тих людей, в яких ця енергія вже активована. І також в майбутньому я буду проводити ретрити з активаціями кундаліні, марафони кундаліні. І якщо ви прожили вже цей досвід і ви хочете вести людей в цьому напрямку, бути майстром в цьому напрямку і проводити активацію, я запрошую вас на цей курс, тому що я планую влітку робити такий великий фестиваль в Україні, і я планую робити активації вже зі своїми учнями, щоб вони також починали працювати з людьми і проводити активацію кундаліні. Це буде неймовірно класний досвід. Енергія кундаліні – це енергія життя. Коли вона пробуджується, вона активує всі ваші чакри. Що таке чакри? Це ваше тіло, ваше здоров'я і також сфери вашого життя. І коли у вас активується енергія, у вас іде розширення і очищення по всіх сферах вашого життя. Ви виходите на істинний шлях своєї душі, у вас відкриваються здібності, ви починаєте відчувати свою душу, приймати від неї інформацію, ви починаєте йти по своєму вищому божественному шляху. Тому активація кундаліні, вона розділяє ваше життя на до і після. І коли у вас вже активована кундаліні, звичайно, ви будете інакше сприймати світ, сприймати інших людей, і ви вже не зможете відхилитися від істинного шляху своєї душі. Ну, зміни дуже швидко відбуваються. Я можу сказати, що будуть дуже сильні зміни на протязі шести місяців одного року. Так, звичайно, жіноча енергія – це енергія нового життя, це енергія оновлення. Тому жіночий організм, він оновлюється кожного місяця. І він дає життя, саме жінка народжує дитину. Тобто жінка – це енергія, яка створює нову реальність і на фізичному плані, і на енергетичному плані. Чоловіча енергія – це потік, це потік світла, це як сонце. І сонце падає на землю, Рослини харчуються сонцем, яке світить, рослини харчуються водою, яка також іде з неба, і через землю вони проростають. Тобто жіноча енергія – це енергія землі. І, до речі, можу сказати, що коли в мене відкрилися канали, це відбулося на Шрі-Ланці, перше, що мені сказали зробити наставники, це повернутися на рідну землю, і саме там вони мене навчали і давали мені силу. Тому важливо зрозуміти, що якщо ви хочете повністю увійти в свою силу і зцілювати інших людей і себе, найкраще почати з того місця, де ви народилися. Вам треба прийти туди, куди ви, де ваше тіло народилося в цій реінкарнації, тому що ваша душа могла з'явитися взагалі в інших галактичних системах, і ви не маєте можливості зараз туди потрапити, ви можете не пам'ятати, звідки взагалі ваша душа. А ось де народилося ваше тіло в поточній реінкарнації, ви знаєте точно. Ви можете здогадуватися, де ви народжувалися в минулих реінкарнаціях, але де ви народилися саме зараз, ось це місце є найбільшим місцем сили для вас. А ви можете приїхати в місце, яке знаходиться поблизу, але яке максимально близько від того місця, де ви народилися, але воно в безпеці. І ось там також ви будете відчувати енергію. Тобто, якщо ви не можете прийти саме в це село, саме в це місце, ви можете приїхати туди, де це максимально близько, але безпечно знаходитись для вас. Ні, не варто себе в чомусь обмежувати, просто треба відчувати свій стан в реальності поточного моменту. В якийсь день ви відчуваєте багато енергії, багато сили. <clears throat> В якийсь день ви відчуваєте, що зараз немає енергії. Вам потрібно відчувати себе, відчувати своє тіло і слухати своє тіло. В якийсь день ви хочете відпочити. Дуже важлива дата для людини – це день народження. І ось перед днем народження людина завжди може почувати себе погано, вона може почувати слабкість, розбитість. А, а чому так відбувається? Тому що на енергетичному рівні ми входимо у повтор того дня, коли ви дійсно народилися. І це день вашого народження, коли ваша енергія з тонкого плану повністю переходить в плотний план, і це а, такий трансформаційний процес для тіла, тому будьте дуже обережні перед днем народження і бережіть себе. І перші дванадцять днів після дня народження Це ваш соляр. Що таке соляр? Кожен із цих днів буде відповідати енергії одного місяця року до наступного дня народження. Тобто перші дванадцять днів з вашого дня народження – це дванадцять місяців до вашого наступного дня народження. І як ви проведете ці дванадцять днів, так ви проведете весь рік. Ви маєте зрозуміти, що найсильнішою мовою була старослов'янська мова, яку спеціально забрали, її викоренили, вбили, тому що вона несла дуже сильні магічні слова, дуже сильні магічні вібрації. І на старослов'янській мові розмовляли абсолютно всі. І якщо ми повернемо ось цю древню мову, так дійсно разом з нею ми повернемо свою силу. Така можливість існує, але вона маленька. Ви пам'ятаєте, що саме Ленін, він заборонив старослов'янську мову і він повністю прибрав. Коли прийшла комуністична партія, вони прийшли для того, щоб понурити людей у рабство. І ось те, що вони відібрали в людей мову, змінили мову, заборонили слова, це була заборона сили людей, внутрішньої родової сили. Тому, звичайно, це велика трансформація, і якщо людство буде готове знову відновити традиції, так, це можливо. Так, звичайно, тварини – це близькі душі і домовленості, договори з ними на сумісне проживання, на здобування сумісного досвіду відбувається ще до реінкарнації. Ви знаєте, що є історія про собаку Хатіко, яка чекала дуже довго свого а, володаря, і інші історії, наскільки люди зв'язані з тваринами енергетично. І різниця в тому, що раніше люди могли комунікувати з тваринами більш глибше, вони знали мову тварин, могли телепатично спілкуватися. Зараз люди мають тісну комунікацію тільки з домашніми тваринами. А насправді, якщо ви практикуєте медитацію, ви можете телепатично з'єднуватися з іншими живими істотами, з рослинами, з деревами, з тваринами. І я, до речі, коли навчаю своїх учнів практикам ченелінгу, в нас є практики, коли ми синхронізуємося з енергією тварин і рослин, і ми починаємо зчитувати інформацію, і можна зчитувати якусь певну інформацію з тварин, з рослинного світу і через телепатію комунікувати, але це навички, які напрацьовуються разом з каналом Яснобачення і ясновідчуття.
Ну, ви маєте розуміти, що дерева, які дають солодкі плоди, це дерева, які дають а, таку приємну солодку вібрацію. Дерева, які а, також рослини, які дають гіркі плоди, вони дають вібрацію трансформації. Е, кактуси, вони збирають на себе негативну енергію, але вони можуть і створювати кризисні ситуації в сім'ї, тому що саме дерево з колючками. А також, якщо ми розглянемо таку рослину, як роза, ми бачимо, що є пелюстки, є приємний запах, але також колючки. Тому роза, вона буде давати людині з одного боку приємний досвід, з іншого боку досвід трансформації створювати в житті людини. І знову ж таки, якщо вам хочеться висаджувати, займатися тими чи іншими рослинами, тими чи іншими деревами, це означає, що вам зараз в житті необхідний той чи інший досвід. Так, звичайно, я знаю, що ми були однією нацією, ми розділилися, частина людей мігрувала на іншу територію, частина залишилася на території Європи, але а, завдяки цьому були збережені знання, тому що якби а, люди не розділилися і частина жреців не повела людей в інше місце, а знання не могли б зберегти. І тепер а, наші духовні вчителя, наставники, вони їздять в Індію навчатися, щоб духовні знання зараз приміняти на території України. А, насправді потрібно зрозуміти, що якщо ви народилися на тій чи іншій території, ця територія, вона дає сили вашому фізичному тілу, вона дає сили вашій а, психічній системі. І це завжди місце, де ви набираєте силу. Тому там, де ви народилися, завжди, навіть якщо ви не знаєте своїх батьків, своєї родової системи, вас знає земля. Ви народилися на цій землі, на цій території, і вам достатньо просто прийти на землю, де ви народилися, і робити там медитації, практики хоча б двадцять один день, і у вас повністю відновиться вся енергетична система. Так, звичайно, українці зараз знаходяться на духовному шляху. Я бачу, що в майбутньому Україна і її вчителі, вони будуть вчителями для всього світу. Українці будуть нести духовні практики, духовні навчання по різних країнах світу. Е, тому потрібно розуміти, що Україна – це майбутній духовний наставник для світу.